Щирий і скромний Володимир Івасюк не вписується в рамки радянської системи. Він не є членом партії, не належить до мистецьких організацій. Фактично є білою вороною. Тож не дивно, що із виставою «Прапороносці» Івасюк не потрапляє в число претендентів на премію Островського. Про це він дізнається у Хмельницькому. А коли 24 квітня 1979 року повертається до Львова, то за чиїмось дзвінком-викликом в обідню пору йде до консерваторії і більше не повертається.
18 травня 1979 року в Брюховецькому лісі поблизу Львова було знайдено повішений на дереві труп 30-літнього українського композитора Володимира Івасюка, автора пісень, які були популярні і улюблені не тільки в Україні, а й по всьому Радянському Союзі. Під деревом валялась його порожня сумка, з неї зникли музичні партитури. На руці покійного залишилися годинник, у кишені лежали дрібні гроші.
Між датою зникнення і датою смерті Івасюка є загадковий проміжок часу. 24 квітня 1979 року Володимир пішов ранком на заняття в консерваторію. Близько 13-ї години повернувся додому, взяв якісь ноти і знову пішов, сказавши, що буде за годину. Але більше він не повернувся. 26 квітня батьки, не дочекавшись сина, заявили про його зникнення в міліцію. Але дієвих заходів розпочато не було.
Володимира знайшли тільки 18 травня. Не міліція, а випадковий солдат, що наткнувся в лісі на піввисячий, напівстоячий труп людини. Що цікаво, пошуки велися з 27 квітня до 11 травня. Саме тоді була закрита справа номер 239, що чомусь мала назву «Пошукова справа по факту смерті композитора Володимира Івасюка». Чим це пояснити? Можливо, уже тоді комусь було відомо, де він і що з ним трапилося. Інакше чому пошуки припинили 11 травня, якщо тіло знайшли лише 18-го? До того ж, тіло, зняте з петлі, не мало ознак розкладання і розбухання. Слід від петлі був свіжий.
У день похорону батько Володі Михайло Григорович ходив по цвинтару і говорив: «Пальчики мої, пальчики». На опізнанні тіла впізнати композитора було практично неможливо. Обличчя знівечене, поламані пальці рук, все тіло в синцях. Чи може людина сама собі заподіяти такі каліцтва? Всі, хто близько знав Володимира, розмови про його самогубство називають наклепом.
Ховали Володимира 22 травня. Дубову труну, прибрану гілками калини і вишитим рушником, люди відмовилися класти на автомобіль і на раменах несли від оселі до самого Личаківського цвинтаря.
Це була небачена на ті роки процесія. Це була непокора владі, адміністрації, судовим оманам. Про час і місце похорону ніде не повідомлялося. Некролог з'явився лише в одній газеті, яка виходила малим накладом у Львівському залізничнику. У вузах призначили саме цього дня комсомольські збори з обов'язковою явкою. Були дані вказівки під загрозою виключення чи звільнення з роботи не йти на похорон. Але жодної квітки у Львові було не знайти. Усі вони були там, для Володі, останні живі квіти його останньої весни.
Коли труна пливла до Личаківського цвинтаря і злива квітів встеляла його останній зелений шлях, важкими кроками ступали львівською бруківкою десятки тисяч людей з усієї країни. І коли поставили біля ями труну, всі чекали якусь мить, хто вийде наперед і скаже перше слово.
Перше слово біля труни мовив львівський поет Ростислав Братунь, що коштувало йому посади голови Львівської організації спілки письменників, переслідувань до кінця життя. Коли студенти консерваторії заспівали «Чуєш, брате, мідь», було чути не плач, справжнє ридання. Народ ховав свого співця, який чесно та віддано служив йому.
Не давали спокою Володимиру Івасюку і після смерті. Могилу тричі підпалювали, батькам не давали дозволу поставити пам'ятник на могилі сина.
Пам'ятник, який виконав Микола Посікіра, прочекав у майстерні 10 років дозволу на встановлення.
В 1980 році молодий композитор Юрій Рибчинський написав чудову пісню-присвяту талановитому скрипалю, своєму другу Володимиру Івасюку. Багато років він не міг признатися, що це не просто пісня про кохання, а саме пісня присвята своєму другу.